Давайте безпосередньо до лінії бойового зіткнення е, подивимось. Е, насамперед, звісно, що Мирноградсько, Покровсько-Новопавлівський відтинок фронту, протяжність лінії бойового зіткнення тут, як і раніше, понад, ну, з усіма вигинами там від крайнього східного флангу аж до кінця там Новопавлівського напрямку понад сто сорок кілометрів. І от після такого спалаху ворожої штурмової активності, який відбувся приблизно е, посередині місяця, коли за добу московити влаштовували мало не сотню штурмів по всьому сектору, е, до кінця місяця, скажімо так, наступальна ворожа активність тут суттєво зменшилась. Ну, наприклад, от минулого, е, минулої неділі там було на Покровсько-Мирноградському відтинку, здається, двадцять дві атаки, на Новопавлівському ще одинадцять штурмів. Наступної доби трошки була зростання інтенсивності, але не суттєво, там, здається, двадцять вісім проти тринадцяти на відповідних напрямках. Але все це геть не означає, що м- московити принишкли. Зокрема, на Покровському відтинку фронту е, московицькі друга і сорок перша загальновійськові армії дійсно проводять наразі перегрупування, я би так сказав, тасування своїх е, передових атакуючих тактичних груп, але від штурмів, зокрема південніше, південно-західніше Покровська, московити не відмовились. Дуже запеклі бої наразі тривають в районі Звірового, у Піщаному, північніше Шевченка, е, обабіч міжнародного автошляху М тридцять Донецьк, Покровськ, Дніпро. Це міжнародна дорога, повторюсь, тут атаки тривають в районі Зеленого. У Дачинському рашисти пробують, я би сказав, контратакувати в районі Лисівки. Так само не полишають московити спроб відкинути передові підрозділи Збройних сил України від північно-західних околиць Котлиного, намагаються прорвати лінію української оборони західніше в Удачному. І треба сказати, що, окрім всього, це ще й, от, власне, на цій ділянці битва за автодорогу Т нуль чотири нуль шість Покровськ-Межова, власне, в цьому секторі. І дуже сильно, не шкодуючи просто і людей, і техніки, московити давлять на Успенівку, намагаючись тут захопити і саме село, і Балку Довгопрудну, територію навколо Балки Довгопрудної, аби обома берегами річки Солоної у такий спосіб вийти на кут, східний кут Дніпропетровщини. Але будь-яких тактичних здобутків, серйозних, суттєвих, принаймні упродовж минулого тижня на всьому, у всьому цьому секторі зафіксовано не було. Навіть навпаки, українські воїни провели цілу серію контратак, зокрема у тому таки Піщаному, у Котлиному, в Успенівці буквально напередодні. І е, нашим воїнам вдалося не те, що ну, там, приструнити, але навіть десь покращити тактичне положення, зокрема у Дачинському і Лисівці. Так само на е, самому східному фланзі Мирноградського відтинку е, фронту Українські воїни приблизно всередині минулого тижня провели серію вдалих контратак проти передових тактичних груп рашистської п'ятої загальновійськової армії і таким чином відкинули московитів від важливої великої автомобільної розв'язки на автошляху Ен тридцять два Костянтинівка-Покровськ. І після цього інтенсивність війни і тут, ну я би так сказав, трохи спала. Московитам вдалося трошки розширити у північно-східному напрямку оцей сектор вклинення, зачепитися, я би так сказав, зачепитися за хутір Зелене Поле і південну частину тамтешнього ставка, але от далі, принаймні станом на цю мить, українські воїни рашистів тут і, власне, ну, біля самої дороги Ен тридцять два московитів не пропускають. Періодично відбуваються перманентні атаки рашистів у напрямку Єлизаветівки від Воздвиженки зі сходу, від річки Казенний Торець, знову-таки атакують, але схоже, що і в цих випадках триває перегрупування і щонайменше два мотострілецькі полки двадцятої своєї дивізії восьмої загальновійськової армії, яку московити перекинули сюди з Новопавлівського напрямку, скоріше за все, поки московити тут не задіяли в цих атаках в напрямку східного флангу від Мирнограду. Але, напевно, що як і минулого тижня, головним пріоритетом московитських штабів після захоплення Курахового і Дачного залишається максимальне просування на Новопавлівському напрямку, причому, я би сказав, одночасне просування від Великої Новосілки е, обома берегами річки Мокрі Яли через Великі Комари Новоочеретувате і зі сходу суворо е, вздовж та обабіч автодороги Ен п'ятнадцять е, Донецьк, Курахове, Запоріжжя. Зайве тому підтвердження левова частина ворожих механізованих атак, які відбуваються останнім часом, от відбулися, власне, саме в цьому секторі. Треба визнати, що всередині минулого тижня московитам вийшло фактично повністю ліквідувати український район оборони у межиріччі Вовчої та Сухих Ялів і зачепитися принаймні за центральну частину селища Улакле, що розташоване приблизно, ну, власне, на самій автодорозі Ен п'ятнадцять. Наразі дуже потужні бої, я би сказав, бої безперервні тривають північно-східніше Костянтинополя і північніше цього селища, адже атакують московити і зі сторони Андріївки, а також на захід від тої таки Андріївки, Срібного і Новоєлизаветівки. І я ризикну припустити, що ну от найближчим часом головні зусилля ворожої дев'яностої танкової дивізії і щонайменше п'яти мотострілецьких бригад, зокрема там сто чотирнадцята, сто десята, Угруповання військ Юг, п'ятдесят сьома п'ятої загальновійськової армії, тридцять шоста шістдесят восьмого армійського корпусу і тридцять дев'ята угруповання військ Восток. От фактично всі ці три ворожі угруповання військ і один армійський корпус зараз тиснуть на е, лінію оборони українців саме тут, на Новопавлівському напрямку. Трохи, е, скажімо так, деталей, подробиць про те, як розгортаються події на лінії бойового зіткнення е, на саме тут, от, уздовж автошляху Ен п'ятнадцять, маємо можливість почути від е, начальника відділення комунікацій сорок шостої окремої аеромобільної бригади Олександр Невідомий на зв'язку вже. Пане Олександре, вітаю вас. Олекса...
Україні.
Е, я, перш за все, зверну увагу глядачів на ку ар-код, традиційно, без цього ніяк. Е, це збір на мавіки, на нічні мавіки, очі, те, власне, що дозволяє нашим воїнам вираховувати ворожі піхотні групи, ворожу техніку і знищувати їх. Думаю, що зайве казати, що це береже і життя наших воїнів і дозволяє тримати лінію оборони. Олександре, запитання до вас безпосередньо. От після чотирнадцятого-п'ятнадцятого лютого ми говорили про це, коли відбулася оця серія знову інтенсивних механізованих атак у межиріччі Сухих Ялів і Вовчої. Яка наразі оперативна ситуація на ділянці в зоні відповідальності бригади?
По всій лінії оборони на цьому напрямку, не лише на нашу бригаду, з десятого по шістнадцяте-вісімнадцяте лютого противник справді проводив масовані механізовані штурми, залучивши загалом близько сорока одиниць техніки. Більшість її спільними зусиллями ми знищили. Безпосередньо в смузі відповідальності сорок шостої бригади якихось істотних змін не відбулося, ситуація залишається складною, але, звісно, контрольованою нашими силами. Ворог продовжує проводити штурмові дії невеликими пішими групами по чотири-шість чоловік, прагнучи поліпшити своє тактичне положення. Позаминулої ночі, прикладом, ворог залучив до атаки шість автівок типу «Таблетка» і «Нива». Ну, відповідно, їх було вчасно виявлено і частину знищено, частина, на жаль, відкотилась.
Олександре, а от після двадцятих чисел лютого, я так розумію, от якраз десь перегукується, ви кажете, вісімнадцяте число, приблизно в двадцятих числах лютого рашисти забрали з напрямку дві свої мотострілецькі дивізії, двадцяту і сто п'ятдесят, ну, принаймні так відкриті джерела говорять, військові аналітики, восьмої загальновійськової армії. М-м, як це відобразило? Вони були головною таранною силою, направду, довгий час, да, особливо от зі сходу, від Курахового тисли. Як змінилася ситуація на полі бою з відходом цих двох дивізій, чи непомітно стала зовсім ця ситуація?
Аналіз перехоплень та інших розвідданих свідчить, що ці підрозділи таки переведено на торецький напрямок. У нас їх було доволі проріджено, тож це може бути і спроба відновлення. Але ставимося ми до цієї інформації все одно з обережністю. Ворог продовжує атакувати, тож легше нам від цієї передислокації, на жаль, не стало.
Олександре, скажіть, от коли війна точилася ще там, знаєте, в районі Вугледара, на Новопавлів, тоді називався Новопавлівський напрямок, да, Павлівський напрямок, е, були якісь інженерно-фортифікаційні лінії, які будувалися в умовному тилу, там, за кілька кілометрів. Нині лінія бойового зіткнення значно змістилася на захід, на північний захід, е, умовно, Роздольне, Костянтинівка, Костянтинопіль, Андріївка. Скажіть, оці інженерно-фортифікаційні лінії, вони не виконали своєї функції при там ар'єргардних боях, коли наші воїни здійснювали, чи е, просто не було їх і ваша бригада їх не займала, чи, я не знаю, вони не витримали артилерійського і вогню. До чого веду, що чи є, знаєте, ну, м, хоча б якась надія, що на якомусь наступному рубежі західніше Костянтинополя, Андріївки, там, на межі Дніпропетровщини, е, буде якась чергова лінія фортифікації, яка дасть можливість втримати ворога?
Фортифікації зведено за всіма нормами і правилами на панівних висотах. Все, ну, все з ними нормально. Але, на жаль, найголовніша проблема – це е, те, що нам не вистачає особового складу. Все.
Тобто я якраз хотів запитати, підсумовуючи, знаєте, що би насамперед потрібно було, там боєприпаси, снаряди, техніка, ну, вочевидь, ваша відповідь – особовий склад.
Люди. Це люди, звісно.
Олександре, я дуже дякую вам, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань. Дякую вам, бережіть, будь ласка, себе, своїх побратимів.
Дякую.